З вами адвокат Янчук Анатолій. В даному відео мова піде про кримінальну вже відповідальність за вчинення Д Т П. І так, давайте розпочнемо. Кримінальна відповідальність передбачена наступними статтями. Це стаття двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України, а також стаття двісті вісімдесят шість з позначкою один. Різниця між першою і другою статтею безпосередньо полягає в тому, що в статті двісті вісімдесят шість з позначкою один Д Т П вчиняється в стані сп'яніння безпосередньо. Справа по цим статтям розглядається за правилами, встановленими Кримінальним процесуальним кодексом України. Потерпілий, як і обвинувачений, підозрюваний, вони мають право на адвоката. Не кожна справа в Д Т П закінчується вироком суду. Про це також варто пам'ятати безпосередньо. Дуже багато чого залежить в цій категорії справ від висновків експертиз, досвіду осіб, які здійснюють досудове розслідування, судовий розгляд, і також від дій учасників справи безпосередньо. Я саме маю на увазі адвоката потерпілого, адвоката обвинуваченого, самого обвинуваченого та самого потерпілого. За наслідком розгляду справи про Д Т П, якщо вже справа передана до суду, суддя буде ухвалювати один з таких вироків. Це перший вирок, те, що особа винна в вчиненні Д Т П. Інший вирок полягає в тому, що особа не винна в Д Т П. Вироки по Д Т П можуть бути оскаржені в апеляційному та касаційному порядку безпосередньо. З вами був адвокат Янчук Анатолій. До нових